Я граю зараз в shrimp game, гра в кальмара, я пройшов гру Green Light, Red Light, наступна гра Дальгона. Напевно, що мені випаде або трикутник, або круг, або парасолька, або зірочка. Ну, може, і запальничку дадуть. Ну, шанси не маленькі. Щось точно з цього. Що? Мона Ліза, ну клас, все буду вирізати. Так, я вам зразу скажу наперед, коли в мене помилки, то в мене на фігурі появляються тріщинки, але ні. Яка Мона Ліза, я просто в шоці. Я в шоці. Так, ну доведеться вирізати, доведеться. Доведеться, доведеться, доведеться. Я постараюсь вирізати. І хочу вирізати. До речі, я вам скажу, у мене ще жодної помилки. Ну, бо ви ж не бачили тріщини. І тому от доведеться. Тук-дук-тук, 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 тук-дук. Виріжу, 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 виріжу. До речі, це повна частина, без зупинок, все в одному, але мене показувати не буде, ну, бо я так не знайшов. У мене ще нема 50 підписників, щоб довгі відео робити. До речі, я вже майже вирізав, і в мене тільки одна помилка. Так, і останні деталі. Я вирізав Моналізу. Ну, тоді всім пока. Пока, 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 пока. Я вирізав. І з'їв.